Діана, Таня Ворона, привіт. Ксюша, Таня Ворона, доброго вечора. Богдан Турта, Таня Ворона, добрий вечір. Діана, Ксюха, привіт. Таня, Оля Чумаченко, привітик. Світлана Михнюк. Доброго недільного вечора, Люба. Скільки разів на день давати козі живину і кальцій? Десь по чайній ложці, як у вас на від- відео. Я два рази даю. Як даю гарбуз, і до гарбуза додаю ось живину і кальцій. Завтра, якщо не забуду, то треба замовити, подзвонити. Два рази. Гарного вам вечора і всього найкращого. Івана, Ксюша, доброго вечора. Анна Шуринок, доброго вечора. Люба, доброго вечора. Діана, Інна, тобі напишу. Галинка Докієнко, Олічка і Валера, добрий вечір. Таня Ворона, добрий вечір, приємного спілкування. Е, Владі... Владимир Рябенко, добрий вечір, товариші, як діла? Привіт. Володимир чи Владимир, як ти правильно, не знаю. Все добре. Ось, а в тебе як справи? Гарного вечора тобі, Юля. Таня Ворона, привіт. Ксюша, Леонора, привіт. Але ти знаєш, Владимир хай так і буде. Я вже привикла до того, то ти не виправляй, якщо то там є помилка, то я знаю, що ти. Бо тих Володимирів я багацько, а так я точно знаю, що це ти зайшов. Юля Бойко, Таня Ворона, привіт. Ксюша, Леонора, привіт. Юля, Таня Ворона, привіт. Ксюша, Леонора, привіт. Таня Ворона, Діана, Ксюша, доброго вечора. Юля, Ксюша, привіт. Бабуся Галя, Таня Ворона, Ксюша, мої вітання. Бог... Галинка Докієнко, Богдан Турта, добрий вечір. Діана, Натуся, привіт. Ксюша, Юля, привіт. Юля Бойко, героям слава. Оксана Марусич, привіт, Любочка, я тебе люблю дуже-дуже. Хай все, хай вас Бог благословляє. Дякую, Оксаночко, міцного тобі здоров'я і мирного неба. Як там твоя нога? Як там ти себе почуваєш? Діана Шевчук, Оксана, привіт. Ксюша, бабуся Галя, доброго вечора, здоров'я, міцного. Леонора, Ксюша, Діаночка, привітик, дівчатка, це для настрою. Оля, Ксюша, Оксана, доброго вечора. Діана, Ксюха, привіт. Надежда Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба, і вся ваша сім'я. Хорошого вам мирного вечора. Лайк поставила за номером сто. Дякую, Надінька, гарного вам вечора, миру, спокою і затишку, тільки хороших новин. Діана, Валерія, дякую, Діана, Валерія, вам сердечка. Е, так, віскун, віскун, чи що? Сало. Ну, то кому чого не хватає, той про те питає. Олег Зубенко, здрасте, привіт, Олег. Оля, Надя Вільхова, доброго вечора. Олег, як ваші діла? Все добре, завтра буде краще.
Николай, скоро пройдет, Рос- э, придет Россия и уже не далеко. Ну, скоро прийде е, капець Росії, то то факт. Так, так, ти правий. І це вже та, та мить недалеко, вже скоро. Богдан Турта, Надя Вільхова, добрий вечір. Діана, Валерія, я вам дам номер свого. Леонора, Діаночка, як сьогодні настрій? Надя Вільхова, Олечка і Валера, привіт вам із Молдавії. Ксюша, Інна, Іванка, привіт. Діана, Валерія, все добре. Наталія, всім привітики. Ксюша, Діана, привіт. Галя, Галя, добрий вечір. Добрий вечір, Галю. Надя Вільхова, Богдан Турта, хорошого вам вечора. Наталя Соляник, Чумаченки, привітики вам. Діана Шевчук, Валерія, скучаю трохи за хлопцем. Нічого, все буде добре. Тетяна Карпенко, мої вітання з Г- Гомеля. Хай Господь Бог береже вашу родину і вашу країну. Хай Господь Бог береже Бла- Білорусь з вами, кохана Україна. Тетянко, доброго вечора вам, миру, спокою і затишку. Хай Бог дає вам міцне здоров'я і мирне небо. Так, Свята Назаренко, доброго вечора, всім добра, здоров'я та мирного неба. Доброго здоров'ячка, Світланко, і вам. Миру і спокою.